Пошла вроде жара в хату. Так що починається матч. Другий вже матч для українців, для молодих українців. Ця команда, я так думаю, до 18 років, можна вважати так. Грають вони не зрозуміло, з ким вони грають. Я так думаю, що або з литовцями, або я не знаю, з ким вони грають, бо форми не соответствують взагалі кольорам України. От бачимо ми вже помилку одну. Перехватують м'яч українці і мчуться розганяють спокійно. Ой, ну це було досить, досить ризиково, але треба було спробувати, бо перший м'яч у ворота завжди дає якусь впевненість в собі, в своїх силах. І вже гра піде по зовсім іншому шляху. Іншим шляхом. Більше чуємо ми тренера українських козаків Ломаку, аніж гравців цього матчу, але це можна вибачити, бо все ж таки молоді, молоді хлопаки розганяють атаку невідомо хто. Перепасовуються з одного флангу на інший і вже кидають м'яча, але ой-ой-ой, який сейв. Неймовірний сейв. І м'яч іде на кутовий, я так розумію. Тягнуть м'яч українські козаки, тягнуть матч, точніше. Так, ну поки що я чую тільки Ломаку. Реально, а хто це тут було? Невідомі, ніхто невідомі.
Це якісь дівчата, мабуть.
Конопольний клуб невідомий, ніхто невідомий. Ну, це взагалі не потужний удар, і такі м'ячі, звісно, що ж тягнуться воротарем українських козаків.
Так, подякуємо нашому вратареві.
Да.
Пішли далі. Атака з боку українців.
Ой, ззаду, позаду, позаду, треба предупреждати про таке, попереджувати, але ніхто про це не каже. Зараз міг бути перехват. І 1-0, 1-0.
І це гол. І це гол, гол! Подякуємо нашому нападнику, захиснику.
Хто забив? Ти бачиш?
Хто забив? Ну, у нас немає даних, хто забив.
Да. Live режим.
Ну, будемо сподіватися, що забили все ж таки наші хлопці.
Що ти вважаєш, що може бути автогол?
Так, шановні. Та ні, шановні, ми не представилися. Сьогодні працює за камерою та мікрофоном Туров Артем
Доброго дня, да.
та Туров В'ячеслав. Добрий день. Так, ну ми продовжуємо наш репортаж. Поїхали.
Зовсім повільно розганяють атаку КК Невідомі. Стають в блок українці і нічого не залишається, як кидати м'яч з півполя. І це по вороб'ям, да.
Ну, як то кажуть, по вороб'ям, так?
Як Міша Мудрик в українському футболі, так і
І ці невідомі по вороб'ям.
КК Невідомі.
Так, ну що, розганяємо атаку. Українці йдуть вперед.
Уже у котрий раз.
Так, ну що, сподіваємося, що зараз буде теж гол. Ну, нам би так хотілося б. Так. Кидок. Так, ще раз.
Ні, ну, на мою думку, дуже зарано.
Ще кидок. Це Валеріан! Це Валеріан! Валеріан!
Валеріан.
Валеріан, це топовий, як це, ну, гравець, а я хотів сказати, що він топовий, ну, як це, ну, да, нападник нашої української команди.
Гравець. Вінгер, нападник.
Валеріан, он же Валера, он же Валерій, он же босс, ну і так далі.
Он же історик.
Да, он же галантний.
На мою думку, зарано.
О!
Зарано був нанесений перший удар, але, на щастя, Валер'яну відскочив м'яч, і він зміг переправити його у ворота суперників.
Так, що це було? Що це було? Так.
Це 2-0. Щось не зрозуміле коїться. Якась метушня.
Я би сказав, каша мала.
А, то Еміль на ворота, да? Или Аміль.
Аміль, Аміль. Валера Бульдозер, Валера Бульдозер. Так. А це Максим йому допомагав. Так, і ці невідомі дівчата. Зараз буде кидок. Кидок, ні, пас.
Треба зустрічати атаку.
А зараз буде передача на правий, а на лівий таки, на лівий. Хоча я б віддав би на правий. Так, кидок і кутовий. Так, Олег, продовжуйте.
Ну да, щось ви дуже сильно перехопили ініціативу, я навіть забув, як балакати. Все ж таки я теж коментатор.
Так, працюйте, будь ласка.
Тож то перепасовуються біля штрафної площі українців ці невідомі, але нічого не короче, ничего до этого как бы, ну, не производит. Ой-ой-ой, яка помилка, помилка. І мало не покарали українців, але все, треба йти швидко, швидко йти в атаку. Швидко забігати, швидко забивати. І кидай же, нумо. Треба розхитувати атаку. Але все, уповільнили темп і... Ай, занизько. Занизько кидається цей м'яч. І знову повертаються українці на свою половину поля.
Якась метушня, що у штрафній площі, що у атаці українців, не зрозуміло чому. Начебто непогано грають, але якась невпевненість ніби. Не розумію я, що коїться. Хоча ведуть у два м'ячі. Хоча ведуть у два м'ячі. Ні, ну вибачте, якщо ми отак от будемо розганяти атаку по 20 секунд, то ніколи вони не заб'ють. Але не зрозумів я, з якої сторони зачепив сітку.
Що, був?
Начебто ні гол.
Та ні, мабуть, не було. Був? Був.
Ні, не було, не було, не було.
Ні, не було, не було. Граємо далі. Граємо. Так, пішли вперед. Гол, гол, гол.
Здорово! Здорово розіграли.
І що, це опять знову Валера? Чи ні? Хто?
Валера шостий, да?
Валера Жостик, Валера Жостик.
Чи восьмий? Валера шостий. А, он Валера. А, нет, нет.
Валера, Валера. І я вам скажу так, між нами, так, що я товаришую з Валерою.
Зрозуміло. Все ж таки здійснили свої плани невідомі та пробили ці зненацька ці ворота.
Зненацька.
І рахунок стає 3-1.
3-1 на чию користь?
На користь українців.
На користь України. Тоді граємо далі. Далі буде. Валера мощний. Валера не грає у пас, але він добре кидає.
А нікому мов віддавати, всі стоять закриті.
А, да?
І позаду, тому...
Ну, він навіть не намагався кому-то надати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, які перехвати, можна йти в атаку.
І Валера знову, знову Валера!
Звідси можна кидати, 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 кидати і забивати. І це 4-1.
Просто розриває.
Яка прикра помилка.
Посмотрим на цей м'яч. Ось він, ось цей м'яч.
Дуже груба помилка від захисника невідомих. І це призводить до катастрофи. Рахунок 4-1, це перший тайм
Якщо далі так піде, то Валера буде кращий бомбардир цього турніру.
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 Ні, ну просто турніру.
Цих змагань.
Так, але прошу вас продовжувати репортаж.
Нічого поки такого надцікавого не происходит. А ось удар. І блокує, блокує українець, не дає завдати удару по порожнім воротам. Перший тайм закінчено. Думаю, можна стопити зйомку на всякий случай.
Так.